Був з ним.
Ні.
Чому?
Тому що не можна.
Чому не в кабінеті, а в коридорі? Не в кабінеті.
В коридорі.
Навіть я розумію.
І це є заклад, це є громадський заклад.
Так, тільки може він один бути.
Ми маємо. Ні, не в кабінеті, ми не про
Не в кабінеті, а в
Я
кабінет говоримо.
коридорі.
розумію, ви хочете, мова йде про
Ні, ні, хтось один говорить.
Ні, так нормально.
коридор. Ні.
А чим ви зараз регулюєтесь так, що не можна, забороняєте?
Тільки один.
Це є режимний об'єкт?
Маємо такий наказ.
Ну ви скажіть, який наказ, тому що розумієте.
Дивіться. Я вам хочу показати, я є представник преси, я зараз виконую своє редакційне
Ну, добре.
Розумієте, люди мають, коли щось говорять, вони мають чимось, ну, законодавством
завдання. У мене є доручення на проведення розслідування.
Ну, а вас треба освічувати.
якимось, тобто люди вам не можуть.
Освідчити потрібну людину, але я хочу засвідчити факти, що немає фальсифікації.
Якої фальсифікації?
Я хочу бути присутнім в коридорі і побачити, ну, не
Дайте спокій.
На коридорі, не в кабінеті, ми в кабінет не будемо.
в приміщенні, не в туалеті, не в кабінеті, а в коридорі і засвідчити.
Та пише чого в туалеті, <laughs> зачем
Ну, я
Ні, ми в кабінет
ви
розумію, працівники міліції заходять в туалет
не будемо.
Так.
цей, правильно? Я в туалет же ж не піду.
Або хтось з носа.
Чому в інших містах можна, а в нас не можна?
Прошу пана, ну, не ми ж придумали то.
Дайте, будь ласка, нам документ, на який ви опираєтесь, коли це говорите.
Я маю право до вас зайти, правильно, як представник преси? Я маю зайти в будь-який.
Та вже зайдіть, бо що я вже з вами
Добре, дякую.
Ну, то ж ми не сваритися, ми в коридорі.
Та ні, ні, одного я вже. Молодий чоловік, прошу вас.
Головне, ну, ніде не випускай з вигляду свою сечу після того, як ти її здаш. І,
Та, але чекай, що протокол, хай складають протокол.
ну, вони вперлися, вони мають скласти оцей протокол. На них можна написати, що вони не склали протоколу.
Ну, то треба просто це, що нема протоколу, я не буду нічого без протоколу робити.
Вони зараз напишуть відмову
В протоколі?
в протоколі. Але треба ти їх можеш заставити складати протокол, а
Заставлять мене підписати, що?
Присядьте, будь ласка.
потім сказати, що я не відмовляюся, наприклад.
Якщо вони мене будуть заставляти.
Та ніхто не буде вас заставляти.
Ні, ні, то не вопрос.
Ні-ні-ні, я не про то, я про протокол.
Ви маєте свою волю.
Козаки, не вопрос.
Хочете проходити огляд, хочете не проходити. Зараз, хвилинку.
І що кажеш, чим то все закінчиться?
Ну, я вам поясню, працюю над днями, працюю на машині. Ви мене кот, а ви мені потім будете розказувати, що я працюю.
Прошу бути.
Так протокол не буде складатися, ні?
Не знаю, інспектора порушують процедуру, ну що ми зробимо?
Знову.
Що ми зробимо? Ми ж не маємо повноважень таких, як інспекторів.
Протоколу не буде, ні?
Присідайте. Пункт 5, так?
М? М?
Прошу.
Направлення? Я не знаю, інспектора направлення. Що
Листочок той, що ви брали.
той, що ви виписували направлення?
Да, ви ж брали. Дай. З тими листками білими.
Ні, то ви.
Ярослав, ви взяли, я тримав направлення, віддав вам. На що ви то забирали? А де направлення?
Так направлення взагалі не у вас було, було направлення в цієї людини.
Так вони от нове взагалі виписують направлення.
Нове направлення виписують?
Да.
А, то вони комедію вже ламають, ясно.
Ну яку комедію, зайдіть подивіться, яку комедію.
Ну, ви мені не давали направлення.
Яка комедія? Ви десь забрали тільки що, взяли в руки, дивилися і забрали.
Ярослав, фотографуй.
А, я забрав. У вас є докази, ви стверджуєте чи ви підозрюєте?
Ні, я кажу, хтось за...
А ніхто не.
Ви стверджуєте чи ви підозрюєте?
Був акт.
Де воно є?
Направлення.
Я не знаю, я з вами сюди прийшов, які мої колеги.
Ваші колеги забрали.
Ви там вже всі дані записали.
Та направлення ваші колеги забрали і Хто забрав?
Та не забирали мене на направлення ніякого?
Ви з рук його нікому не віддавали, ніхто або навіть почитати.
Що ви комедію ламаєте? Що ви комедію? Як ви могли мені віддати документ?
І ви зараз говорите, що хтось забрав направлення?
Це ж документ, за який ви несете відповідальність, це є бланк.
Це не є бланк суворої звітності.
Ну, в принципі, да, він не номерний, тому він не є суворий.
Я пишу нове, ну що?
Випиши новий, ну то що?
Славік, скажіть, хай дасть документи. То перепишемо новий.
Навіщо? У вас були його
Ну, я
У вас є там то
дані?
перепрошую.
направлення, де воно відмінили і складали.
У вас були дані? Я готовий, якщо ви будете зараз складати протокол, щоб водій, ну, готовий допомогти вам, щоб попросити водія, щоб він вам дав документи, але якщо ви будете складати протокол і робити все згідно чинного законодавства.
Ну, я віддам, звісно, не вопрос.
А в незаконних діях я не хочу приймати участь.
Добре, добре.
В незаконних діях я приймати участь не буду.
Добре. Не вопрос.
Складіть протокол.
Передайте документи, я.
Складіть, будь ласка, протокол.
Протокол складіть.
Ярослав, присядьте. Ви хотіли тихо.
Протокол буде складений після висновку лікаря.
Ярослав.
Ні.
Ми домовилися.
Згідно процедури має бути
Ярослав, Ярослав.
От,
під час складання направлення.
Принесіть там, де ви діли то направлення, прошу пана, скажіть мені, будь ласка.
Ярослав, от я не знаю, дали вашим колегам. Вот дали, от ви, ми вас послухали, передали йому документи.
Ви доросла людина. Ви доросла
Де
Кому?
людина.
Тільки що казали, мені передали, тепер же йому передали документи.
Принесіть, будь ласка, там то направлення.
документи йому передали?
Де направлення ви діли?
Документи. Та будь ласка.
Скажіть, будь ласка, де є направлення?
Документи.
Інспектор, вас що, обшукати чи що? Чи ви мене хочете обшукати, що в мене немає цього направлення? Ви мені його не давали. Де ви діли направлення, то яке ви склали? Шукайте направлення, будь ласка. Не давай їм ніяких документів, хай шукають направлення, там є всі дані.
Нічого не направлення там то, що ви писали.
Там є всі дані в направленні. Складайте протокол, складайте ще одне направлення, якщо хочете.
Так. Алло.
Де ви діли це направлення, яке було складне? Я не розумію, що за безглузді...
Почекай мене експертиза. Та без ну да, де.
Ну та от дійсно, де ви діли направлення? Що то за доводи? Вам дали, не вам дали, вашим колегам?
Тримай.
Загубили документ, шукайте тепер його. Пане лікарю, я хочу вас запитатися, ви будете проводити, ну, на наркотичне по методах лабораторних досліджень чи по експрес-тесту?
Що?
По тесту.
Ми спочатку проведемо по експрес-тесту, якщо
По тесту, так?
Там можна експертизу.
тест буде позитивний, тоді
Угу.
Так.
ми ще залишимо сечу на апарат
Поки що ні.
Алло.
і ще через 2-3 доби там будуть
Що?
Ну ясно, я знаю, там тоді вже реактиви ті на
реактиви і зробимо ще на апараті.
Та нічого,
апараті.
Для підтвердження, якщо буде позитивний тест.
почекаємо, десь направлення вже пропало, все. Нема
Угу.
Якщо буде негативний, то пишемо висновок, що не наркоман.
направлення. Нема пройшло вже, там то десь пропало все.
Ну я розумію, на 90 днів там має зберігатися біологічне середовище, пломбовані місткості.
Ну так. Ну взагалі 3 місяці зберігається, так.
То ви... Ну, 90 днів,
Так.
А? Та я не знаю, це що наразі нічого взагалі не роблю, бо поки не знайдуть старе направлення, я не знаю, пропало старе направлення, я нового виписувати не буду.
так написано в законі. Просто мені цікаво, ну, водій розписується, правда, коли ви опломбовуєте місткість по його присутності, він розписується в журналі, що він бачить, що ви опломбували,
Так.
Та ні, то ніхто <clears throat> не розписується.
чи ні? Ну, але ви повинні в присутності
Ми пломбуємо і все.
Він ще, розумієте, він тут говорить, я перепрошую, я не бачу, не чую, що
водія. Угу.
Коротше, Давай.
Тут не можна розмовляти в нас.
Я перепрошую, чесно, вибачаюся, що. А, я бачу.
Ну, водій буде присутній, коли ви будете пломбувати місткість, якщо в разі чогось, правильно? Він, ну, повинен бачити, як воно відбувається.
Ну так, ну він буде бачити, що то його сеча, що вона буде запакована.
А від експресу я відмовляюся, я не буду проходити.
Ну, експрес-тест я не знаю. Я, от, наприклад, експрес-тесту не довіряю. Кожна людина сама вправі
О,
Є лабораторне
вирішувати, чи довіряти, чи не
ні,
дослідження.
довіряти. Є для того лабораторні дослідження, для того є цілий от
експрес,
Для того є і той стаціонар, що ми сюди приїхали, розумієте?
ваш наш наркодиспансер та стаціонар.
який
А не.
То не стаціонар.
стаціонар? То не стаціонар, ні.
Ну, поліклінічне відділення.
Ні, ну. Поліклінічне відділення, так? Так.
Для того, ну, воно і фактично і зроблено, щоб то можна було зробити повну експертизу, правильно?
Зроблено.
Ну, тут лабораторія, ну.
Ну, лабораторну. Ну, я знаю, у вас тут є обладнання. А не переписали з там того направлення, дані сюди, а зараз будуть казати, що ми в них забрали направлення.
Направлення видно. Я ж показував направлення з ящику фотографіями, що презентували.
М? Та ви направлення несли сюди в руках, і тут є на відеокамеру зазнято, як ви сюди заходили з направленням, а ті документи були там.
З направленням.
А ті документи були не в мене, були там.
Ну, але так без того, що протоколу, що взагалі засвідчує, що мене сюди привозили, ніяких даних немає.
Шестерка синя це у вашому взводі вона чи ні? А, так, то значить, ну,
Біля тут
Протоколу.
я вже згадав, по чому я мав йти до вас.
написано, хто
Ні,
Я
скеровує.
протокол, то є обов'язкова графа, де вони мають
вже згадав, по чому.
Так, нам дають скерування.
Таксиста недавно оформили по 130 статті.
Згідно скерування
Написано
Там зараз судова справа йде.
будемо Ви попросіть.
прізвище, ім'я по Нам дає скерування, хай того скерування.
Та я вам не помощник, я не можу людині приказувати. Я людину бачу перший раз.
Ми проводимо вже експертизу, нам не треба номер
Я зрозумів.
Нам достатньо, нам не треба протоколу чи там
протоколу.
Та є просто процедура оформлення матеріалів, і якщо вона порушена.
ще. Ну, прошу вас, ми так не оформляємо. Ми оформляємо скерування, а вони можуть собі там інше того.
Ну дивіться, в наказі 400/666, наказ МОЗ, там є процедура. Якщо ви порушите хоча б один пункт цієї процедури, то ваш висновок вважається недійсним, і протокол, якщо інспектори склали з порушенням процедури, вважається також недійсним, згідно наказу 400/666. Якщо вникати в юридичні аспекти, то ну, направлення має бути оформлено належним чином, тобто мають бути заповнені всі графи. Всі графи не є заповнені, тому як це трактувати, я не знаю, я не суддя. Але має бути заповнене належним чином направлення. Напишіть номер протоколу, складіть шапку протоколу. То й хай людина продується.
То я не можу взагалі нічого не, ну, той протокол написати, якого нема.
Прийде вона. Так ви його складіть.
Ярослав, скажіть, хай людина пройде експертизу.
Як я можу людині сказати, я що, батько чи мама?
Ну ви ж його помічник. Він взяв вас помічником.
Він вас взяв помічники.
Взяв помічником, я от можу йому допомагати, а не заставити його пройти чи не пройти експертизу.
Ну.
Потім сказати, що я втручаюся в діяльність вашу.
Так і є.
Ну то бачите, от, я до чого я звожу.
Витирається Ярослав. Ну ви затягуєте, то затягуєте.
Ну, це процедура порушена працівниками ДАІ, а не лікарем фактично, але ну, що ми можемо зробити?
Ну, тобто ми фактично заповнюємо тут висновку всі графи.
Для вас достатньо.
Розумієте,
Павло, будете здавати? Я почекаю. Будете здавати?
Ну, якщо
Звичайно, що будемо, тільки, ну, складіть
Ну то здавайте та й все.
там повністю зараз
протокол.
А, здавайте.
приймуть, заповнять, я не знаю, з виду заповнити, та й будемо здавати, ну а як інакше?
Ви затягуєте час.
Я не затягую час, я хочу, щоб це пройшло все як має бути.
Та воно все по закону йде.
Розумієте, це є документи, які передаються по різним інстанціям.
До речі, в направленні написано, в якій годині тебе зупинили.
Взагалі нічого не
Написано, написано.
Місце зупинки година.
Павло, присядьте, не ходіть там коло лікарів.
Має огляд для протоколу. Ну таке гаїшники можуть склали протоколи. Ми вони вас скерували, а ви до нас зайшли, скільки годин до нас?
Ви зараз затягнете час просто, пройде 2 години, блін, тому буде взагалі кінець, я вам серйозно говорю.
Ну я ж говорю, хай.
Я вам говорю як краще, зробіть ненормально, блін, складіть протокол,
Я в загальному можу на годину чи на дві.
Не знаю, а ми
нехай людина яка
Я не знаю, ну тобто
дивимося.
здає аналізи.
Ну а чому не хоче здавати?
Та тому що не протокол не складений, тому що не вказано.
Який протокол я маю сказати, якщо він.
У мене є відповідь від МЦК, отак от я її тримав, в мене вона в машині навіть валяється, де він напише і вказує чітко, блін.
це не може прийматися без наказу. У мене тут є той наказ, що указано компанія.
Після того, як ми на нього в суд подали, він дуже чітко нам відповідь дав скоренько,
Ярослав, зроби
Ну, ще раз,
як протокол має
протокол.
ви згідно того
складатися.
Він міг вже давно здати, і ми б вже знали результат.
наказу складаєте висновок, а згідно того наказу це я правильно
Ви якщо б зробили все по
Ми все
заповнив
процедурі, то ви б вже теж давно було.
по процедурі зробили.
Та ви не мали права його з місця навіть вести сюди.
Надали, як можна я передав?
Чому це?
Якщо б ви мене зупинили десь там і казали, їдемо на експертизу, то ви б мене везли, знаєте,
Нормально, нам потрібне ваше прізвище, рік народження,
Я розумію, добре,
куди?
домашня адреса,
Я не хочу виражатися.
Та нікуди б я вас сказав, як не віз.
документ, який засвідчує вашу особу.
От іменно, що ви б мене нікуди не везли, бо ви б склали протокол на місці, я би пройшов драгер чи тест, я не знаю, і все, і на тому би був кінець, але на місці.
Ну що, наркоман чи п'яний? Ну і все. Ну правильно, ну і все, не вопрос.
На місці, да, де ви мене зупинили, але тут.
На місці. Як за без...
А нас закон не передбачає. Я не хочу говорити, але я скажу вам чесно, якщо ви юриста ви
Ну то добре, ну то як тоді буде складати?
Ну, я чоловік протоколу складати.
зупините, і закон не передбачає. От мене би зупинили, я би з вами не поїхав.
А ви рахуєте,
Ну, Ярослав, ну добре, ну як тоді?
На наркотичний, наприклад. Ніяк не діяти, закони переписувати.
моменту, як вони вас...
Ні, згідно закону, 2 години, 2
Ну як ми поміняємо закони?
Я не знаю, який там
години.
Як ми поміняємо закони, які складені не нами, а розумними людьми, які себе
закон, хіба там
Бачите, ну але тут люди роблять, що хочуть.
такими рахують?
І...
Розумієте?
Та ми не
Ні, ви
Ні,
робимо, що
провокуєте мене, Ярослав, на
я не вас.
Ми свою роботу робимо, що ми не юристи, ми
якісь неправомірні дії.
Ні, я вам нічого не кажу.
лікарі.
<laughs> Як вас можна спровокувати працівника міліції зі зброєю?
нам закон хтось сказав, чи дайте спокій, так?
Зваженого. Розумієте, вас провокувати взагалі не можна.
Так ми ж так, є скерування, є
Якщо вас можна спровокувати, значить вам не місце. Вам потрібно десь в канцелярії працювати, на більш спокійнішій роботі.
посвідчення, що посвідчує особу. І
Не
Ну, але я вам
записує.
провокуйте, не треба так говорити, я все
поясню, що там має таке бути, що свідки на
От бачите?
життя на
майбутнє просто будете ігнорувати.
От в тому то і річ, що вас неможливо спровокувати, тому що ви все життя стоїте на лінії, ви загартована людина.
Я просто казав, кажу, що ну, пані казала, що і з свідками, і
Я адекватний.
Ви давали присягу, і адекватно, правильно, і давали присягу служити народу України.
там дії, ще щось, розумієте. І відповідно, якщо це не прийнято,
Вас неможливо спровокувати.
неправильно заповнено і прийнято, то кожен розумієте.
Ну, але ви стараєтесь, правильно?
Та якби я старався вас спровокувати, я би зараз, ну, ця людина би зараз сюди не зайшла.
2 години з того моменту, як
Ну він не хоче.
вони вас зупинили, так?
Та складіть протокол, і хай людина нормально здасть аналіз.
Значить, нас, а ми завжди
В чому проблема?
Люди мають.
Вже годину протокол не можемо заповнити.
рахували 2 години з моменту, як до нас зайшли.
Заповніть шапочку протоколу, що ви зупинили.
Так ми вже сюди зайшли, ви згідні були
А потім...
Давайте мы записали, скільки ви
так пройти.
Я згідний був бути
там.
Я ніде нічого не записала.
присутнім. А не проходити огляд. Я можу сам пройти огляд. Хочете, я...
Ну, так, якщо ви нічого тим більше не боїтеся, то чого ви це саме?
Я зараз все проходить, розумієте?
Боїтеся пройти медичний огляд?
Я не боюся, я скільки раз мені повторити, що має Все згідно законодавства, так?
Воно все згідно законодавства. Вон Ярослав підтверджує.
Що підтверджує?
Ваш захисник.
Має бути протокол.
Ну.
Я просто на камеру фіксую, що ви цього не робите, а потім ми будемо це використовувати в разі чогось як доказ порушення процедури.
У мене є
Ну, мається на увазі. Тобто я не можу вас заставити виписати протокол, я можу вас тільки попросити. Так само, як і водій. Дотриматися законності і Ну, ви порушуєте тут процедуру, я з вами не згідний.
Ми все по закону. Бачите, його ніхто не порушив.
Я можу вам це довести документально. У мене є вже документи зібрані на руках, де написано чітко, що протокол повинен складатися перед проведенням огляду на стан сп'яніння. Пан Мицак нам дав таку відповідь. Після того, як ми на нього подали в суд, він нам дав таку відповідь. У мене зараз дві справи на Богдана Федоровича в суді. Ми подали за те, що він дав нам неправомірну відповідь. І він скоренько переписав і надав нам правомірну відповідь. Розумієте?
Що, проходять, не проходять. Павло, ви будете проходити експертизу?
От все є документація, будь ласка, заповнюйте і проходьте. Я вам ще раз говорю, розумієте, мені без проблем.
Я це фіксую на камеру. Людина не відмовляється.
Ви хочете проходити експертизу?
Як то я хочу, якщо треба, я буду проходити, складіть, будь ласка, як то проходити, ви що мене не знаю.
Проходьте.
Без документації я не буду нічого проходити. Має бути.
Де додаток уже?
Ну, то там така сама форма, як і у вас. І там написано чітко в тій формі є пункт, де є серія, номер протоколу.
Ну, технічні засоби тут немає.
Ну, це ми на місці, то, що ви мали зробити.
Ну, нема технічного засобу, ще не придумали технічний засіб за наркотичний.
Ну, це не... Ну, чому людей це має хвилювати? Це має хвилювати вашого безпосереднього керівника, а не мене, чи як громадянина, чи людину, яку ви привезли на експертизу. Це ж не наша проблема, що вас не забезпечили. Є для того керівник. От, керівнику потрібно сказати, написати сьогодні рапорт. Чому ви мене не забезпечили тим-то і тим-то? Потушити? Хочете мені щось сказати? Складіть протокол, як того вимагає процедура, та і все, і на тому кінець. І людина пройде огляд і буде або п'яний, або тверезий.
Є, ви розумієте, що є вказівка міністерства, не вказівка, а як розпорядження Міністерства внутрішніх справ.
77-й наказ, ви кажете?
466. Не наказ, а розпорядження Міністерства внутрішніх справ.
Ну.
Виключити випадки складання адміністративних протоколів на водіїв транспортних засобів без непідставних.
Безпідставних ви. Ну-ну.
А якщо вина водія не доведена, як можемо скласти протокол, якщо вина водія не доведена?
Ну, то ви запитайтеся Богдана Федоровича, який дав мені відповідь.
Ну, я вам говорю, я не знаю, що ви говорили з Богданом Федоровичем, і не говоріть мені за Богдана Федоровича, будь ласка.
Я вам говорю, запитайтеся Богдана Федоровича. Запитайтеся, нехай він вам дасть відповідь, як вам діяти в такій конкретній ситуації. Це є його проблема, що він вас не навчив, розумієте?
Я вам ще раз говорю, нормально він нас все навчив.
Я буду з ним мати розмову. Я буду мати з ним ще одну розмову, я йому на це наголошу.
От у нас є конкретна бумага, розумієте?
Ярослав, не конфліктуйте, тут не треба конфлікту.
То я не конфліктую, ну, чому ми маємо вирішувати те, що наше начальство не може зробити?
Ну, що ви? Я не маю, про як я можу на нього написати, як його не доведена вина.
Ви зараз заручники тої самої ситуації, що і я. Ми тут всі заручники.
Ярослав, командир правильно говорить.
Я розумію, і він правильно говорить, і я правильно говорю.
Та не заручники, ви тримаєте інспекторів, там куча І ДТП на вулиці. А ви їх, от водій їх тут тримає. Значить, добре, я вас прошу
Та складіть протокол.
Ну як я, Ярослав, як я можу скласти протокол?
просто скласти. Ви або складайте, робіть свою роботу, ну я не знаю, що, ну що робити.
Залякуєте.
Ярослав, як я можу, як вина не доведена?
Я не лякаю, я просто говорю.
Ви лякаєте інспектора.
Де докази твоєї вини?
Це постанову ви не можете, коли вона не доведена.
Я взагалі, абсолютно, вашу
А протокол ви можете, тому що протокол це є ведення адміністративної справи, це протокол.
Я за нього відповідаю.
Вона є під протокол. Люба адміністративна ситуація ведеться під протокол. Люба, будь-яка. Будь-які адміністративні дії
Так я постанову не виношу по тій статті.
А я
так не виносите, от тому ви можете сказати.
Правильно, я поскладаю протокол.
Правильно, протокол.
А по моєму протоколу виносять постанову.
Я вже вам сказав. Я вже вам пояснив.
Правильно? Я як вина не доведена,
Правильно.
Я хочу мати юридичні підстави.
як я можу написати протокол?
Ваша вина не доведена.
Не обов'язково протокол може бути скасований за відсутністю складу адміністративного правопорушення.
Буде заключення медичного закладу.
Правильно, мені треба докази, щоб вина.
Вашої взагалі вини.
Правильно, складете протокол, будуть докази, буде висновок, що відсутній адмінправопорушення, ви його долучаєте до протоколу, до своєї копії, і водій має таку саму ідентичну копію.
Мені? А вам можна? А мені не можна.
Все. Розумієте?
Ну, а смисл тоді?
Ви скасовуєте цей протокол тим, що є
У вас буде заключення, да, буде заключення медичного закладу. Чи є ваша вина, чи нема вашої вини. От у вас буде підстава, якщо ви хочете писати.
висновок, що людина твереза, тобто не доведено, немає смислу.
Ну, а смисл тоді того протоколу?
А смисл того протоколу, щоб фіксувати ваші дії.
Протокол буде складений тільки після того, як буде доведена вина.
Розумієте?
Ви то розумієте чи ні?
Я вам поясню, чого ви до мене кричите, що не
Не
Тому що ви до мене кричите?
розумію? Я
Я до вас не кричу, я
повишайте, будь ласка, голос до
розумієте, що я
спокійно
водія.
сижу
розмовляю.
Водій має право до вас кричати, ви не маєте права повишати до
встали і тут зараз когось
Я не кричу, я спокійно
Ніхто не кричить на
водія голос.
розмовляю.
водія. Можна біля мене тут не жестикулювати там телефон більше вдарити?
А дихати мені взагалі можна чи ні?
Можна, та без питань.
Ярослав, не треба.
Та не потрібно крик піднімати, всі спокійні.
А то...
А не крик, просто так говориться, ну як же інакше говорити?
Ну, ви повинні тактовно себе поводити. Ви працівник органів.
А як себе так що? Я що, я виражаюся нецензурною лайкою чи що?
Ні, ви повишаєте тон.
Я так розмовляю.
Людина вам зробила зауваження.
У мене така розмова.
Ярослав, не треба то конфліктувати, то тут ситуація.
Будь ласка, говоріть трошки на тон нижче. Щоб не було конфліктних ситуацій, дійсно.
Я зрозумів.
Ви тут всі заручники ситуації, то, що ви не знаєте, як вам діяти в тій чи іншій ситуації, розумієте?
Чому? Та ми знаємо, як діяти.
Та не знаєте ви, тому що Мацак говорить, що вам потрібно, ваш безпосередній начальник Мацак говорить, що вам потрібно діяти так, а ви дієте зовсім по-інакше.
Ярослав, ви то спеціально на камеру говорите.
Та я на камеру спеціально це говорю, бачите?
Ну для чого?
От я вас знімаю.
Ну і для чого?
Ну для того, щоб це фіксувати, як я потім доведу, що була порушена процедура.
Ми користуємося тільки таким направленням.
Правильно?
Я зрозумів, там та жіночка бачила, як виписувала.
Ну, а як воно там повинно?
Цікавий чоловік, Ярослав.
Та жінка виписувала, ну бачила, як виписувала. Так.
Направлені є година зупинки транспортного засобу?
Та є, звісно, все.
Подивись, будь ласка, чи там є година. В якій годині тебе зупинили?
15, здається.
Написано 15, так.
15:00?
15:00.
Ну зараз затягнути час вже от п'ята година.
Так.
Да?
Вже затягнути час і, ну, і смисл ми тут сидимо.
Да, Ярослав. Да. Алло.
То в тебе ще, я знаю, скільки часу? У тебе ще 15 хвилин.
Скажи.
Так, а ну, можна той наказ?
Так, звичайно. Оце направлення.
Це направлення.
Так, ну воно таке саме, як у вас. То є наказ, то як додаток до наказу направлення.
Чуєш, а ти можеш мені там ті заявки набити пару штук?
Ай.
Ну, там сайт, що збоку лежать заявки. Так, але я не знаю, там якісь такі, що там бере собі нормально записано.
Третя година.
А перезвониш, що все перезвониш.
Так, водія зупинили в третій годині дня.
Мене, ти подивись це.
Зараз 16:45, якщо цей годинник не бреше.
Так.
Звіримо зараз з іншим годинником.
Там збоку лежить в кишені.
Секунду, я матеріал відзнімлю. Так, на моєму годиннику,
Та щось нічого ніхто не пише, не знаю. Не запомнив.
на другому годиннику, не знаю, чи буде видно, 16:49.
Так, ну буде видно.
Тобто ще 10-15 хвилин і водія не мають права оглядати на стан сп'яніння у зв'язку з закінченням сроку такого.
Ну подивись там. Що там ставити? Номер машини.
Та все, водія відпустили.
Номер машини рапорт напишемо, да і все, ну а що.
Водія відпустили, затягнули процедуру на 2 години, тепер кажуть, що я винуватий.
А що хотілося двоє на
Ну, Ярослав, ну він згідний був йти на експертизу, Ярослав.
<laughs>
Я від неї не відмовлявся.
Він згідний, ти не відмовляй.
Звісно, що згідний, але ви не вмієте діяти по процедурі, тому водія не змогли за 2 години навіть освідетельствувати. І за те, що не вмієте працювати по процедурі. Ну що я можу ще сказати? Більше нічого не скажу. Більше нічого не прокоментую. Йдемо до водія, ще поговоримо пару слів. Камеру.